Я хочу сказати, якщо стаття триста шістдесят п'ята буде декриміналізована, то вирок буде скасований повністю в зв'язку з декриміналізацією діяння і, зокрема, в частині відшкодування так званої шкоди. Тобто, якщо буде декриміналізація, то це безумовно виключає можливість розгляду цивільного позову в кримінальному процесі. Тобто відшкодування ніякого не буде.
А, гаразд, але якщо суд там апеляційний, скажімо, її звільнить, але лишить ось таку вимогу виплачувати, які ви бачите шляхи взагалі? Ну, бу- бу- при будь-якому варіанті, як можна виплатити ці гроші?
Ну, да, да. Якщо ви дозволите, для того, щоб говорити про шкоду, яка наступила в результаті господарської діяльності, я підкреслюю, господарської діяльності, то ця шкода встановлюється в встановленому законом порядку, а цей порядок – це розгляд справи в господарському суді. Тому і не звернулись до господарського суду, що ні до кого звертатися. Тому і придумали фальсифікувати цю справу в межах кримінальної справи і абсолютно надумано прив'язувати неіснуючу шкоду до політичного рішення і дії. Тобто для того, щоб переходити до питання про можливість відшкодування, ще не встановлено факту заподіяння цієї шкоди в належному порядку, передбачено чинним законодавством. Тому про глупості ми не думаємо.
Ну, я хочу додати те, що сказав мій колега. Якщо б, якщо б був поданий цивільний позов, як того вимагає закон, то такий позов НАК «Нафтогаз України» мав подавати до Кабінету міністрів України. От і все.
Або шукати когось іншого.
Телеканал «Інтер». А потім, ні, телеканал «Інтер», а потім ви.
Євген Євген Кожирнов, телеканал «Інтер». Генеральна прокуратура закінчено, закінчено розслідування ще двох справ по обвинуваченню Юлії Тимошенко. Чи допущені ви як захисники до цих справ? Якщо так, то чи не повідомляла вас Генеральна прокуратура, коли ці справи будуть передані до Печерського суду?
Ні, не допущені.
Ми не беремо участь в цих справах.
Можно вопрос Аль-Джазира English?
Прошу.
Вот а, была реакция от Европейского Союза и, ну, западных партнеров Украины. А что вы хотите увидеть? Что какие-то конкретные санкции или что-то конкретно? Что еще, как еще они могут повлиять вот на, ну не повлиять, но высказать свою позицию, то есть какими еще способами, какими еще методами, словами вот на то, чтобы, может быть, все-таки был какой-то
Коли йдеться про те, що особа не вчиняла злочину, коли йдеться про те, що особа діяла правомірно, то ми, як адвокати, бажаємо лише одного – встановити цей факт. А встановити цей факт протягом розгляду справи можна було шляхом закриття цієї справи, було, були всі підстави, аби ця справа була закрита. Але якщо вже розгляд відбувався, то мав бути винесен виправдальний вирок. Якщо його не винесено, то ми будемо цього добиватися в наступному.
Ну, какой поддержки вы
Ну, я хочу сказати, що це адвокати, це не політики, розумієте? Адвокати дають юридичні оцінки.
Ні, ми, ми, ми спробуємо відповісти.
Как представители Юлии Владимировны, то есть какую поддержку вы хотите получить от, от западного мира?
На наше, на наше глибоке переконання, Юлія Володимирівна отримала надзвичайно велику підтримку з боку всього світу, і в тому числі наших найближчих сусідів. І принаймні сьогодні чи вчора також були заяви і від офіційних осіб Росії щодо їх ставлення до цього вироку. І весь світ заявляє, що весь світ не розуміє, за що Юлія Володимирівна отримала сім років. Ми, як захисники, теж не розуміємо з точки зору права, за що.
Конкретні санкції щодо конкретних осіб, які брали участь в цьому процесі. Безумовно, ті люди, які завідомо приймали неправосудні рішення або робили неправосудні дії, незаконні дії, безумовно, якщо щодо них будуть певні санкції, то я думаю, що інші, інші, які мають причетність до цих або е, деяких інших процесів, вони будуть думати, чи потрібно це робити, чи ні.
Мене колеги поправили перше місце по, по рахунку по
Вы уже вчерашнее решение суда для того, чтобы обращаться с апелляцией а, в апелляционный суд.
Е, да, безперечно, вчорашнє рішення суду, ось воно знаходиться. Будь ласка, ми його отримали. Ми його, е, да, будь ласка.
п'ятдесят шість сторінок, скільки?
п'ятдесят одна сторінка.
п'ятдесят одна.
Так, ми вчора отримали, вже в кінці дня, біля сьомої години вечора, ми отримали це рішення. Це по-перше. І, безперечно, ми його детально вивчаємо. А що стосується звернення до Європейського суду, ви сказали, що йдеться про е, спробу. Ми переконані, що була не спроба, а був незаконний арешт. І е, теж переконані, що ця справа буде розглядатись в Європейському суді і буде надано оцінку цим діям е, з боку органів прокуратури.
Но этой жалобе уже придан приоритетный статус для рассмотрения в Европейском суде. Есть у вас какая-то информация на это?
Ця скарга перебуває в провадженні Європейського суду. Якщо буде додаткова інформація, ми повідомимо пресі.
Шановні колеги, є ще запитання?
Марина, одне, якщо дозволите.
Так, прошу.
Можливо, це запитання до вас. А чи хтось з вас бачив Юлію Володимирівну після винесення вироку, хтось відвідував її в слідчому ізолятору? Як вона сприйняла вирок? Як вона почувається?
Ну, ми вчора не були, на жаль, в слідчому ізоляторі. Чому, я зараз поясню. Суд, коли проголосив вирок, сказав, що ми зможемо його отримати після виготовлення копій. І фактично, ну, це був обід. Після обіду на другу годину ми прийшли і фактично чекали, чекали в суді і отримали рішення на початку восьмої години. І тому фактично в СІЗО не могли піти. Юлія Володимирівна ще в суді відреагувала, Крайне негативно на це рішення, вона його вважає незаконним. І е, це наша спільна позиція, що ми його будемо оскаржувати, е, знов-таки кажу, незалежно від декриміналізації діяння, будемо оскаржувати по суті як незаконне рішення в зв'язку з тим, що в діях Юлії Володимирівни немає складу злочину. Почуваю, вона вчора знов-таки сказала, що їй вистачить сил для того, щоб продовжити боротьбу, але фізично, фізично я е, бачив її в понеділок е, в СІЗО, вона, ну, почувається е, не дуже добре, оскільки е, має там певне захворювання, загострилося в зв'язку з тим, що, ну, там прохолодно, сиро і почувається насправді не дуже добре.
Чисто теоретично, Арсентій Юрійович, от вона буде сидіти, поки ви подаватимете апеляцію, вона буде знаходитися у СІЗО. Буде вона на в апеляційний суд, будуть її доставляти чи не будуть?
Ну, да.
Давайте я, може, скажу. За рішенням суду, яке зараз є, вона має утриматися в СІЗО. Ми подамо апеляцію, і в апеляції ставимо питання про те, щоб під час попереднього її розгляду була змінена, був змінений запобіжний захід. Сподіваємося, що він буде змінений на будь-який не пов'язаний з утриманням під вартою.
Змінений на що? А вона зможе їздити тоді? А, а якщо вона буде залишатися у СІЗО, вона зможе їздити в апеляційний суд?
В апеляційний суд, безумовно, буде поставлено питання про те, щоб апеляцію розглядали за її участю.
Шановні колеги, ще запитання є? Давайте уточнення останнє.
Я хотів би дізнатися, чи якщо буде прийнято політичне рішення Європою, що це порушення конвенції і все, чи в даному випадку е, Україна має звертатися до е, Європейського суду, чи Європейський суд автоматично бере цю справу е, до провадження на основі е, рішення європейських інституцій про порушення конвенції нашої нашої.
А відповідаючи на ваше запитання, я хотів би звернути на, е, увагу на наступне. Аби у вас був би час, скажімо, три-чотири години спілкуватись з нами, то ми би е, по, по кроку би показали ту величезну кількість порушень, які були допущені при розгляді цієї справи. А всі ці порушення є прямою, прямими порушеннями Європейської конвенції захисту прав людини і основоположних свобод. І відповідно українського законодавства, якщо справа розглядається з грубими порушеннями права на захист, грубими порушеннями таких принципів, як принцип змагальності, як принцип рівності, то це більш ніж достатня підстава для того, щоб дане рішення було скасоване. Я тільки хочу звернути увагу, що і вирок було оголошено з грубим порушенням принципу гласності. Як ви знаєте, в зал судового засідання не була допущена публіка. Преса не вважається в широкому розумінні публікою. Публіка не була допущена, це означає, що порушено одне із, одна із фундаментальних засад, засада гласності. Більше того, як також ви всі знаєте, відповідно до принципу гласності суд зобов'язаний попередньо Оголошувати, коли буде засідання. Засідання у справі Tymoshenko, яке відбулося одинадцятого в дев'ять годин, також не було попередньо оголошено, тому що коли закінчились дебати, суд направився в нарадчу кімнату, суддя зазначив, що рішення буде оголошено орієнтовно одинадцятого числа. Тобто не була визначена дата точна і час продовження судового засідання, оголошення рішення. Тобто одного дня достатньо одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року для того, щоб визнати це рішення незаконним. А в цьому, в цій справі був не один день незаконний, а в цій справі було три місяці незаконного розгляду справи з грубішими порушеннями чинного законодавства.
Ну, я хочу додати, якщо